Але це досить складно.
У новому навчальному році учні житомирських ліцеїв навчатимуться 5 днів на тиждень, а не 6, як було заплановано.
Тому давайте розпочинати, а далі будемо бачити.
Про це під час брифінгу розповіла Марія Місюрова, заступниця Житомирського міського голови.
Наших закладів до нового навчального року. Основні аспекти, на які ми залишаємо п'ятиденний робочий тиждень і залишається субота, неділя, вихідні дні. Поки що прийнято рішення про збереження термінів канікулярного періоду, але ми будемо враховувати постійно реалії часу. І тому у нас є можливість змінювати час канікул, термін канікул. І зараз у нас навчальний рік, згідно постанови Кабінету міністрів, розпочинається з 2 вересня 2024 року до 30 червня 2025 року.
За словами Валентина Арендарчука, директора міського департаменту освіти, канікулярний час за один навчальний рік повинен становити 30 діб.
Реалій, але саме головне із умов безпеки, безпечного середовища перебування. Ситуація буде нам підказувати, як використовувати цей канікулярний час, щоб він був ефективний. Саме головне, ми говоримо про те, щоб нам зберегти психічний емоційний стан, здоров'я наших дітей. Також треба думати про здоров'я наших вчителів, наших колег, тому що дійсно більше навантаження також відбувається і відзначається на їхньому і психічному, і емоційному стані, і просто, звичайно, фізичному.
Складання національного мультипредметного тесту проводитиметься паралельно з навчанням, каже Валентина Арендарчук.
Головне із умов безпеки, безпечного середовища перебування.
П'ятиденний режим навчання дозволить економити електроенергію та воду, каже Ганна Дудік, директорка ліцею номер 24.
Ми подолаємо наші освітні втрати. Ми знаємо, що діти пропускають, який матеріал їм важко дається, і ми його обов'язково надолужимо.
За словами Ганни Дудік, надолужити пропущені навчальні дні через можливі відключення світла можна шляхом інтенсифікації, зсування дати канікул чи зміни кількості канікулярних днів.
Да.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.
Але це досить складно. Тому давайте розпочинати, а далі будемо бачити.